Добрий ранок, гості і підписники мого каналу. Дивлячись відео наших пастирів, то для себе чітко розумієш те, що Бог хоче навернути нас до себе на дорогу істини. І наші пастиря ще показали, навіть і пастиря, і Біблія чітко показує для себе те, чітко показує те, що було і що ось буде. Те, що зараз йдуть землетруси, цунамі, це все не просто так. Люди вже геть зійшли з розуму, роблять все, що хочуть, ідолам поклоняються, але не Ісусу Христу. І Бог показує, що буде, якщо ми не звернемося до самого Бога. І тому треба чітко для себе розуміти, що ми робимо і кому ми поклоняємося. Якщо буде цунамі 100 метрів, то покриє всю сушу і нас не буде в живих нікого. Всі підемо під воду. Тому треба прислухатися до Біблії, до наших пастирів і до Бога, щоб все було добре. Амінь.